Мир вам! Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми ознайомимось із 18 главою книги Ісуса Навина. Як і в попередніх главах, тут буде розповідатися про розподіл землі, тут буде говоритися про жереб, і за допомогою якого буде оприділено, кому яка земля належить, для того, щоб людина не проявляла тут свою волю, щоб цей наділ був від Господа. Але ми прочитаємо з вами перші три стихи. Тут є особливе наставлення, на яке ми звернемо увагу. І я думаю, що, як завжди, постараємося взяти для себе духовну користь. Отже, читаємо 18 глава книги Ісуса Навина. «Уся громада синів Ізраїлевих зібралася в Силом і поставили там скинію зібрання, бо земля була підкорена ними». Лише частина землі була підкорена, але для них потрібно, щоб обов'язково була присутня скинія, куди можна було приходити для того, щоб спілкуватися із Господом, тому що Господь відкрито досить часто говорив до первосвященника або певними знаками допомагав людям розібратися з тими чи іншими питаннями. Там вони могли навчатися, там вони могли приносити пожертви для Господа, жертву на храм, і також жертвоприношення звершувалися у цьому храмі. Тобто це був центр духовного життя, без якого, в принципі, і не може бути взагалі духовного життя у всій громаді. І ми читаємо ще два стихи. «Із синів же Ізраїлевих залишилося 7 колін, які ще не одержали наділу свого. І сказав Ісус синам Ізраїлевим: чи довго ви будете байдужими до того, щоб піти і взяти в спадщину землю, яку дав вам Господь Бог батьків ваших?» Отже, ще 7 колін не отримали свій наділ. Давайте згадаємо, як було завойоване перше місто Єрихон. Це була славна перемога без участі людей. Господь так все влаштував, і ми підкреслили з вами, звернули на це увагу. Так все Господь зробив, щоб там не було людської перемоги абсолютно ні в чому. І лише носили Господній ковчег навколо Єрихону, і на сьомий день пішли 7 разів, голосно почали кричати, дали звук труб, які по сьогодні називаються єрихонськими трубами, і стіни попадали. А тепер що ми чуємо? Що Ісус Навин робить докір синам ізраїльським за те, що вони проявляють пасивність у завоюванні. З одного боку, Бог показує, що Він допомагає. І Він досить ярко показав це. А з іншого боку, людина теж має прикладати свої зусилля. А чому так? Дорогенькі, це дуже важливо зрозуміти, тому що тут показаний особливий, мабуть, основний духовний закон, який говорить про те, що не може бути все якось по шаблону. Тому що якби отак Господь весь час завойовував замість людей оці землі, вони би духовно розслабились, вони вже це і зробили. І вони вважали би, що так от все нам буде готове. Але людина і теж має прикладати свої зусилля. Тому, оскільки тут взагалі-то ми сприймаємо інформацію як приклад боротьби із гріхом, то тут говориться якраз про те, що Бог завжди допомагає людині, показує, що вона тільки з Богом може перемогти, але людина і свої зусилля прикладає для того, щоб вона отримала якусь перемогу над гріхом чи над якоюсь проблемою. Ми з вами говорили також ще і коли людина виключно на свої сили надіється, теж в неї нічого не вийде. І теж вона буде терпіти фіаско у своїй боротьбі. І тому отут має бути така синергія, співпраця між Богом і людиною. І треба дуже важливо нам запам'ятати, що не може бути шаблонної духовності. Що ти пішов, запитав, скажи мені, як поступити. І тобі священик чи там духовний наставник сказав, отак і так зроби. Значить, в такому випадку ми хочемо зняти з себе відповідальність. Хай нам хтось скаже, і тоді, значить, от я так поступлю, то тоді буде відповідальність на тому, хто сказав. А людина сама особисто, вона ж буде ставати на Божий суд. Коли Господь буде судити, людина вже не скаже, що мені той так сказав, а той так навчив. Вона буде відповідати лише за себе. І це дуже і дуже важливий духовний момент, щоб ми пам'ятали, що обов'язково у нас має бути співпраця. Тобто Господь як говорив, що Царство Боже береться силою. Для чого він сказав ці слова? І інші слова він говорив, що без мене нічого не можете робити. Тобто тут і Божа допомога, і наша праця до крові і поту. І лише тоді ми можемо досягнути якогось результату. Це треба нам запам'ятати, тому що це є одне із золотих правил аскетики чи духовності, як би ми це не назвали. От і тому Ісус Навин робить докір цим синам ізраїльським за те, що вони духовно розслабились і вирішили, що і так буде добре жити. І є ще дуже часто люди безвідповідально абсолютно Інколи кажуть в будь-якій ситуації, а на все воля Божа, а на все воля Божа. Отак. Це відговорка. От. І я думаю, що Господу неприємно чути такі речі. От. Коли ти говориш на все воля Божа, то ти повинен прийняти Божу волю. Ти повинен зрозуміти, а що таке Божа воля. І лише тоді дійсно воно буде по Божій волі. А так це означає, що ми махнули рукою, от, а хай буде яке, мені все одно. Така пасивність – це образа для Господа. Хай Господь береже нас від усякого зла.